Друзі, доброго ранку, як я вам і обіцяв у попередньому відео, я на рибалки. Ну, вже заїхав хто зна куди. Далеко тут такі хащі, коряжники, тут обрив. Отут таку містинку я тут трошки обладнав колись трошки давненько. Ну, якраз тоді не клювало, то відео з неї з цієї містинки не було. Надіюся, що сьогодні щось ми тут спіймаємо. Буду ловити я на вудки з фідерною оснасткою, попередніх відео є. Звичайна вудка, тільки малесенька кормушечка і фідерна оснасточка. Закидаю по кінчику удилища, будемо спостерігати за покльовкою. А як воно так, як воно там буде далі, так що дивимося, не тратимо час, тому що вже п'ять тридцять ранку, вже пора ловити, а я тут поки розклався, поки туди-сюди. Комарів сила силенна, побризкався трошки від комарів, уже прикормив, зараз наживляюся і закидаю. Так що поїхали.
Ось, друзі, покажу вам, в які я заїхав хащі. Бачите, кругом ось таке. Ось тут моя містина, зараз покажу. Дивіться кругом, бачите? Ось так. А ось, ось моя містинка. Тут я ось зробив пару ступенечок, відрізав пару гілочок і ось такі міста треба приблизно й шукати. Вон, бачите, дивіться, коряга лежить, дерево старе у воді. І тут сюди до цієї коряги і до берега течія невелика. А далі туди за корягою там течія дуже сильна. І ось у цьому місці трошки неудобно закидати, витягувати. Ось бачите, мішає ось оця гілка, ну я не залізу по цьому стовбуру. Ось дивіться, які тут дерева. Вон там далі завали там, вон там коряжники кругом.
На тій стороні там взагалі непроходимі джунглі. Ну ось така тут річка. Так що,
Ну, опять же, клює на черв'яка. Черв'ячка небагато, ну трошки є. Ну, ось так. Ось така нехитра оснасточка, бачите? Кормушечка двадцятиграмова, ось така. Є такі тридцятиграмові ще. Ну, її достатньо. І звичайна шестиметрова утка. І закидаю, бистренько ставлю, щоб воно в натяжечку було. Глибина тут десь близько двох з половиною метрів, десь приблизно так. А і отак бистренько ставимо. Раз. Щоб воно було у нас у натяжечку. Так. Оснащаємо другу вудку. Ого. Опа, друзі, а це вже він. Ух, на цю удочку як його витягувати мені. <laughs> Ох, красота. Так, а ну-ка. Опа! Получилось. Бачите? Ой, хорошо. Ой. Есть. Чуть не прозівав покльовку. Ой, як тут неудобно. Так це страшне. Нічого. О! Хорошо, що є підсака із довгим держаком. О, дивіться. <laughs> Бачите?
Ого. Есть, ребята. А, ні, мале. Щось. <laughs> Опа. Ну що. Ой. Уже три вида риб спіймав. Перша пліточка, потім лящ. Ну, а це плоскірка. Ух ти. Ух ти. Чуть не прозівав. Есть. Бачите, есть лящик. Опа. Есть. Ой, так невдобно його тут доставати. Що це просто страшне. Неудобно. Пішов. Думав розкласти, взяв коротенький фідер. Думаю, оцю праву вудку витягну, попробую далі закинути. І якраз сталася покльовочка. Бачите, підійшов лящик на прикормку. Ну, цю вудку ми залишимо. А ту, мабуть, щось на неї не клює. Совсем. Ну, диба щось, ну. Поки що ловить тільки ця вудка. Ну, зараз попробую ще закинуть фідерок, якщо в мене вийде.
Ого. Вже щось і клюнуло, друзі. Щось і тягнув. І невеличке. Що у нас тут? О, синяк, дивіться. Ха-ха. Ой. А на течії клює синяк. Синяк не потрібний. Ну, потрошку прокльовує, бачите. Піймав два лящика, пліточку, плоскирку, синця. Ну, от що ж, нормально. І ще не кінець рибалки. Ще в нас часик півтора є, порибалить. Тут. Опа! Ребята, тільки вкинув. Ух ти, який борзий. Е, а який такий борзий попався. Ось куди ти. Раз і в лузу. Тихо. Ой. Як тебе, опа, не любити. Тихо, тихо, тихо. Я такий борзий попався, що мама не горюй. О. Так ти. Так можна ще і в воду впасти. Та дивись ти, о. Ось такі <laughs> лящики клюють.
О, бачите, друзі, помаленьку, помаленьку. І клює. Та чого помаленьку? Нормально клює. Нормально лов. Та дивити, який такий борзий, що мама не горюй. Ой. Такий резкий попався парень. Характером. Ну, бачите, одна вудка оця ловить, а там щось не хоче. Не зря я знайшов і зробив цю місцинку. Надо шукати міста. Я розумію, не в усіх час є. Хай у мене часу більше. Хоча теж, <laughs> якби я працюю сам на себе, так би сказати, то я можу собі виділити час. А зрозуміло, коли людина на роботі, у неї вихідний тільки є і все, то часу мало. Приходиться і їхати на рибалку вже десь у відоме місто, хтось знайомий сказав, або сам знає. На розвідку нема часу їздити. А я вам скажу, що знайти хороше місто теж треба потратити. Блін. Прозівав поклювку. Опа. Есть, ребята. Не прозівав. Він доклюнув. Ох, борзи. Борзі тут якісь лящі, такі борзі. Воно ще на цю вудку так. Ой. Дивись, що робить.
Опа! Борзі! О. Ось так невдобно тут. Так невдобно. О, бачите, під кінець рибалочки клюнув. Прекрасно. І сьогодні рибалка. Клює лящ і тут. Рибки в річці багато. Не десь в одному місці вона збилася, а єсть. І тут, і там. Так що знайти спокійно можна. Кругом її. Є риба. Ладно, ще поки буду змотувати удочку, закину ще разок. Хай постоїть. А що нам? Та помаленьку скручу цю удку та фідер. Та й буду двигатися додому. Опа! Чуть не прозівав знову. Есть, ребята. О, красота. О, це хороший. Хороший. Ух.
Ой. Є. Друзі. Ой. О. Та дивись ти. От гад. Зачепило, щас отцеплю. Отакий. О. Ну, це вже буде лишній. Буде перевес. Хай пливе. О. <laughs> П'ять штучок уже піймав. Нормально. Пора збиратися додому. А він клює. А він клює. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой. Так, ладно. Закинем ще. І бачите, все на одну утку. То там та утка стояла. Ляща я не спіймав. Поставив фідер, синця тільки спіймав на неї. А це одна удочка лова і все. Ну, так часто буває. Ех. О. От гад. Е. Кру- кругом чіпляється, тут закрутилося. А воно ж клює, а воно клює. Раз. Отак. Ой. Да, тут. Ух, аж спина розболілася. <laughs> Я ж кажу, треба бути акробатом. І ще осторожно, щоб з обрива не, не хлюпнуть у воду. Ну, вже вода тепла.
Тут уже, в принципі, вода впала, можна спуститися донизу. Ну, клювало. І зробити там містинку. Ну, подивимося. Взяти якихось пару дощечок і вон, причепитися до той деревини, зробити місточок якийсь. Можна і так. Буду вимотуватися. Ну, давай уже. Опа! Напослідок. Це вже буде, друзі, останній. Ух. Ух. Опа! Єсть! О! Це вже буде останній лящ на сьогодні. О! О! О, бачите? О! Ось таки. І цього ми випустимо. Пливи. Ух. Ось так. Шість штучок. Шість лящиків я сьогодні спіймав. Синця, пліточку і плоскирку. А час у нас без двадцяти дев'ять. Значить, скільки я? Пів шостого, пів сьомого, пів восьмого, пів дев'ятого. За три годинки. Три годинки рибалки і ось досить-досить таки вдала рибалочка. Бачите, і тут хороше місто. Можна тут буде трошки підладнаю, ще може переіначу, щоб не чіплятися, бо чіпляюсь он там зверху гілки. Ну, я, я до них не долізу туди. Тут в'яз голий, не той. А як нижче опуститься, тоді буде хорошо. Ну нічого, якось, якось придумаємо буде. Так що збираюся.
Викину зараз прикормку, та, що залишилася, щоб тут на слідуючий раз прикормив. О, ось так. Три. Ну ось, друзі, підійшла до кінця чергова моя рибалочка. Вибачайте, що знову на ляща, ніяк не соберуся, ніяк нікуди не поїду, чи на судака, чи на сома. Ну, буду ось уже планувати. Планую, планую, ну ще не знаю коли. Якби <laughs> вже мені й пишуть, що трохи надоїло цей лящ. Ну я хоч трошки чередую різними, то на поплавочку, то на фідер, то ось така вудка із фідерною оснасткою. Ну, а що зробиш? Кроме ляща, бачите, більш нічого поки що не клює. Карась ще не клює. А рибалочка сьогодні дуже вдала. У цьому ось новому моєму місці. Вірніше, я його, мабуть, ще тижнів два назад зробив. Але тоді похолодало, не клювало ніде. Я пару раз тут спробував порибалить, то один раз окуня спіймав, а один раз плоскирку і все. А це вирішив сьогодні вернутися сюди, на це містечко. Тут знайшов таке, мов сказати, у такому лісі. Кругом тут завали, джунглі, єлі-єлі заїхав сюди, ну знайшов тихе, спокійне місто. Клює, прекрасно клює. Лящ ловиться, кругом ляща по річці багато, можна знайти містинку де вгодно. Я вже говорив, десь де завальчик, де заворотик, затончик, де невеличка течія. Просто на плесі, де сильно пре течія, там буде хуже. А треба шукати такі міста, десь біля коряжника, біля завала, на обраточки, десь біля ямки, на вході, біля виходу. Ну, тобто, у кого є час, можна знайти хороше місце. Так що, друзі, ось така досить таки вдала рибалка. Шість лящів, синець, плітка, плоскирка за три години. Я думаю, це більш чим вдала рибалка, а скільки ще треба. Так що ось зараз їду додому, бистренько почистю і дружина нажарить і свіженької рибки якраз і десь там перед обіда і буде вже готова. Так що, друзі, ось так. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А наступне відео буде дуже-дуже скоро. Так що ось так. На цьому все. Пока. Слава Україні!